І з нами на зв'язку Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання. Вітаємо, Бориславе.
Вітаю вас, Наталка. Слава Україні!
Героям слава! Отож, Бориславе, ми бачимо, що уряд активно комунікує так із представниками дипломатичних місій щодо удару по будівлі українського уряду. І навіть дипломати були запрошені до будівлі українського уряду. Добре, що дипломати принаймні були в касках, на відміну від прем'єрки на тому відомому вчора дуже обговорюваному селфі. Тим не менш, це породило величезну дискусію з приводу того, як відбивають та удари над Україною станом на зараз, і що, мовляв, кешбеками, якими займався попередній уряд, не відіб'єш ніякого дрона. Ну і в тому контексті також важливе питання підготовки до війни. Хоч зараз ніби це все відсунуто на другий план, але от, зокрема, так у своєму фільмі Бориславе, ти намагався проаналізувати, як Україна там готувалася чи не готувалась до війни. То що тут можна сказати і наскільки все це взаємопов'язане станом на зараз?
Це справді наслідки, які ми сьогодні спостерігаємо. Коли ти виділяєш гроші на Вовину тисячу і кешбек, то в тебе потім не вистачає грошей на антидронову програму. Або навпаки, коли ти займаєшся тим, що займаєшся популізмом відверто і кажеш, що ти можеш виділити гроші і збільшити армію втричі, але тоді тобі не вистачить грошей будувати дороги, а це проблема, то потім ти отримуєш таку ситуацію. Окрім того, ну давайте відверто казати, а заяви, пам'ятаєте нещодавно заяви Володимира Олександровича Зеленського про те, що ми готові на 50 мільярдів купити ППО. Мене цікавить, а коли це купити, а де брати ці гроші? Тут знову красива, яскрава заява, за якою нічого немає. І тут питання, хто як готував країну до війни. Коли ми спостерігаємо, що міністр оборони Таран, який був запропонований Верховній Раді, а саме Зеленським, і який прийшов на посаду, потім не закуповував те, що потрібно. Фактично саботував ракетобудівну програму України, гроші повертав на казначейські рахунки, звідки вони потім йшли вже на побудову доріг, то не треба дивуватися, що ми маємо таку проблему. І ще одне, щоб не прилітали ракети по Кабміну, треба наносити удари вглиб Росії і по Москві теж. А для цього треба все ж таки переходити від обіцянки про 3000 ракет до кінця 2025 року до реальних ударів. Але для цього треба зрозуміти, так в нас є чим бити чи ні, бо є велика кількість. Пекло, Паляниця, Фламінго, да їх там безліч. А де вони всі? І чому ми чуємо тільки гучні назви? До речі, в неймінгу у нас офіс президента дуже сильний, але ми не бачимо реальних подій. Окрім того, знаєте, Треба ж не забувати, хто ще й виділяв гроші на цей кешбек і хто створював Вовіну тисячу. Так це ж пані Свириденко. Сама пані Свириденко і приклала для цього багато зусиль. Тому не треба дивуватися. Єдине, що мене вчора вразило і неприємно вразило, до речі, це коментарі українців під дописами про цей прильот. Було багато дурнів, які цьому раділи. Оце мене відверто вчора дратувало. Тому що вказувати на помилки можна, але радіти тому, що б'ють по твоїй інфраструктурі, по твоїх об'єктах, по твоїй території ворог – це ненормально, це неадекватно. Більше того, коли я читав, а жаль, що там не було міністрів, депутатів, мені здається, що люди не сповна розуму. Але коли системна в інформаційній площині існує тільки єдиний телемарафон, а інші канали навіть не можуть побудити у всіх критичного мислення, то тоді ми і маємо такі результати. Це мене вчора помітно, я би сказав, напрягло. Тому що не може такого бути. Б'ють по твоїм. Ти можеш висловлювати претензії, але коли б'ють по твоїй інфраструктурі, по твоєму уряду, по твоєму місту, нема чому радіти. Навпаки, ти повинен гуртуватися. Але тут теж питання, а навколо чого гуртуватися? Навколо кешбеку? Навколо Вовиної тисячі? Навколо чергових гучних заяв? Или, наприклад, навколо ракети, яку вже в народі називають «Фламіндіч»? Тому владі час все-таки дати собі раду і зрозуміти, що відбувається. І змінити модель своєї комунікації з суспільством, а також від гучних заяв переходити до гучних справ. Я взагалі сподівався, що після того, що відбулося у Львові, коли вбили Андрія Парубія, ми побачимо швидку відповідь Росії. Але бачу, що навіть після прильоту по Кабміну те ж саме, нічого не відбулося.
Ну і тепер про ситуацію станом на зараз. Ось таке. Росія має утричі більше сил, але серпень став місяцем найменших здобутків. Про це повідомив головком Збройних сил України Олександр Сирський. Російська армія наразі має трикратну перевагу в силах і засобах, а на ключових напрямках у 46 разів, підкреслив Сирський. За його словами, у серпні ворог планував стратегічний прорив і оточення українських військ у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, а також масштабні наступи на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Втім, сили оборони зірвали ці плани. Росії довелося відтермінувати наступ на Запоріжжі та перекидати морпіхів на Донеччину. Отож, зрозуміло, що не вдається Росії просуватися так, як вона планувала, але тим не менш Росія небезпечна ще й тим, що вміє використовувати вдалі здобутки свої власні чи там крадені навіть в Україні, запозичені, і масштабувати їх.
І якщо, скажімо так, тішитися тим, що ми відбиваємо скільки-то там відсотків дронів і ракет станом на зараз, це чудово. Але якщо ми на цьому зупиняємося, то невдовзі цього всього, що летить на наші голови, може стати набагато більше, воно може стати ще більш смертоносним. Ну, тобто я маю на увазі, що стояти на місці не можна. Для того, щоб просто вижити, треба постійно рухатися вперед. То чи ми не забуваємо про це? Та? От в таких заспокійливих постах, мовляв, давайте потішимося тому, що стільки-то відсотків ППО відбило, чи стільки-то не вдалося Росії просунутися.
Мені здається, що концентрувати треба трохи на іншому. Питання не в тому, що відбили, а в тому, що треба робити неможливими такі атаки, унеможливити їх. Для цього треба наносити удари ще раз по виробничим потужностям Росії всередині Росії. Для цього треба зашкодити, нанести максимальну шкоду тому, що може нести нам загрозу. В мене в ефірі був генерал Кривонос, який сказав, що взагалі він не розуміє, чому досі ще працює те виробництво в Татарстані і чому досі там не відбулися підриви і знищено ті лінії. Крім того, росіяни зараз масштабують свої лінії, ми це бачимо. Якщо їм це вдасться, якщо ми дамо їм побудувати це, ну тоді у нас великі проблеми. Наприклад, в Ірані, коли почали масштабувати виробництво дронів, то чомусь дуже дивно, якісь невідомі і позитивні люди спромоглися підірвати те виробництво і звернули його. А коли з'явилися нові загрози Ізраїлю, то так само і сталося з іншими виробничими потужностями. Це говорить про те, що коли держава розуміє небезпеку для себе від ворога, вона її мінімізує. Ще другий напрямок – це не рахувати кількість збитих відсотків, а збільшувати кількість підрозділів, які можуть дати відсіч ворогу і його дронам. Тому що у нас, от я вчора говорив, казав, головна проблема яка? Відсутність дронів, відсутність дронів – це тільки номер один. Але найбільша проблема – це те, що у нас відсутні екіпажі для використання дронів. І от зараз, коли ми повинні будемо восени отримати вже перші партії тих дронів, зенітних дронів, які потрібні для збиття ракет, для шахедів, вибачте, то у нас величезна проблема стає. А де брати самі екіпажі? І я поцікавився, як фінансуються ці програми. З'ясувалося, що вкрай погано. Навіть програма «Чисте небо», на яка в Києві, вона фінансується навіть не на 50% від потреб. Значно менше. І так по всіх інших програмах. Нам не вистачає пілотів. У нас є ті, хто хочуть вчити, у нас є ті, хто хочуть навчатися, у нас нема локацій, потужностей, у нас нема техніки, у нас грошей не вистачає на це.
В той час в Росії створюється величезна кількість підготовчих центрів по підготовці пілотів, саме пілотів, бо вони готуються воювати з нами і далі. А у нас, схоже, раз відсутня така, готуються шукати якісь мирні рішення. Мені здається, в цьому є головна проблема, тому що росіяни разом з Іраном, Північною Кореєю, а разом з Китаєм, консолідують свої зусилля для того, щоб Росія не програла, а виграла. А Україна замість того, щоб готуватися до повноцінної війни далі, шукає будь-які варіанти, щоб просто закінчити війну. Яким завгодно можливостям, яким завгодно вибором. Це ненормально. Нам треба готуватися. Нам треба розуміти, що війна в будь-якому випадку, навіть якщо активна фаза зараз закінчиться, завтра не закінчиться. Тут варто згадати генерала Залужного, який, до речі, готував країну до війни. І в тому фільмі, про який ви, пані Наталка, сказали, там є про це, бо він виводив і війська на так звані навчання або маневри, для того, щоб можна було потім 72-га захистила Київ, для того, щоб був захищений Харків, Чернігів, виводив ці війська. Але не погоджуючи навіть з президентом це. Так от, він тоді казав, і потім теж, що цю війну неможливо виграти кількістю, її можна виграти технологічно. Для цього треба створювати умови. А коли у нас створюють умови для компаній, які близькі до Міндіча або когось в Офісі президента, там може бути Єрмак, Арахамія, Татаров, Зеленський, хто завгодно. Навіть Колюбаєв, колишній бізнес-партнер Єрмака по кінобізнесу, виробник дронів. Уявляєте собі? Кого ще дивує? До речі, компанія Firepoint, яка робить не лише Фламінго, а й дрони, до яких головна претензія, бо вони продаються країні по завищеним цінам, дуже по завищеним. Про це казав пан Юрій Касьянов. Так от, ці два потужних виробника дрона прийшли, один з кінобізнесу, інший з дизайнерського бізнесу. Розумію, так, от вірю, зразу вірю, що просто талановиті люди. Зразу хочеться згадати пану Гані Герман, яка казала, ну так їм вдається, це просто талановиті сім'ї. От так і зараз я бачу, хто близький до Офісу президента, стає дуже талановитим. А справді талановитим людям не дають можливості реалізуватися в Україні. І тоді ми бачимо проблему. Так от, росіяни масштабують виробництво, росіяни масштабують підготовку пілотів. Нам треба займатися тим самим кратно. А ще нам треба вигравати на технологічному рівні. А для цього треба битися не за єдиний телемарафон, не за кешбек, Вовину тисячу, або збільшити ще там, зараз 3,5 мільярди обходиться утримання Офісу президента, збільшити до 5. Да? Чому? Теж технологічне рішення. До речі, нам зараз Офіс президента обходиться дорожче, ніж утримання міста Суми. Це для розуміння. Так от, а треба кидати всі ресурси на Сили оборони України, на технологічні рішення, на рішення, які допоможуть перемогти Росію.
Саме так, Борислав. Дякуємо. Маємо завершувати. Дякую. Борислав Береза, народний депутат України, восьмого скликання, був з нами на зв'язку.